Доброго дня, канал S T O K R A T zoom. Сьогодні хочу вам дещо розказати про пластикові лінзи. Взагалі, пластикові лінзи, ну, слово пластик — це таке узагальнене поняття. Загалом, з чого саме виготовляють пластикові лінзи? Ну, це, мабуть, з якихось полімерів, їх, мабуть, є доволі багато і вони мають різні характеристики. Але, ну, само собою, що пластикові лінзи є гірші, ніж справжнє оптичне скло. Ну, розібравши дуже велику кількість біноклів, я так замітив, що приблизно з дев'яностих, двохтисячних років азійські біноклі, ну, тобто це Японія навіть, Корея, Гонконг, Макао, Китай, ну, Філіппіни, коротше, вся Азія, почали дещо здешевлювати продукцію і м, додавати в оптичну схему замість скляної лінзи пластикову. Загалом це стосується не тільки біноклів, а й інших оптичних приладів. І пластикову лінзу, якщо її ставлять, то ставлять в окулярі. Але не назовні. От, наприклад, оця лінза, яка стоїть в окулярі найближче до очей, вона є е, скляна, ну, зі скла. А вже оця лінза, яка знаходиться ближче до призми, от вона є пластикова. Ви можете чимось нагріти і дотулити збоку, можете просто так вдивитися. Ну, тобто різниця є замітна. Загалом, я не кажу, що це всі біноклі, починаючи з дев'яностих двохтисячних років, азійські біноклі мають в собі щось з пластику. Але зустрічаються такі біноклі. І якщо у вас оптика ідеально чиста, то, ну, якби, ну і добре. А коли вам потрібно перечистити бінокль, призми, лінзи і окуляр, то виникає проблема. Тому що такі лінзи дуже сильно бояться забруднень і царапин. І якщо на лінзі є легенька царапинка, ось вона є, бачите тут. Ну, це взагалі-то навіть не царапинка, це більше якийсь слід від, від силікону. Ну, тут на різьбі був силікон, він використовується для змазки. Ну і тепер треба це витерти. Можна взагалі-то так і лишити. Буває, що краще так і лишити, ніж починати пластикову лінзу витирати. Швидше за все, що зараз виникнуть тут подряпини. Друге, якщо це пластикова лінза, а в сучасній, в сучасній оптиці просвітлення наноситься у всякій там вакуумній е, установці, я не знаю при якій там температурі, ну, але атоми металу потрібно якось розпилювати на цю оптику. Тому, швидше за все, що пластикові лінзи у вас будуть не просвітлені, хоча я можу помилятися. А от вже скляні будуть з просвітленням. Ось тут, бачите, дещо є відбивається таким е- фіолетово-голубим кольором.
Тут нічого не відбувається, тобто тут немає просвітлення. І ви вже втрачаєте, по суті, ну, там, грубо кажучи, п'ять-десять процентів яскравості. Це якщо у вас просто не, якби скло без просвітлення, а тут plastic без просвітлення. Я не знаю, які тут втрати світла. Якщо взяти в руки бінокль, повністю ідеально чистий, заглянути всередину, ну, даю гарантію, що ви ніяк не зрозумієте, чи у вас в окулярі скло, чи це якийсь plastic. Взагалі-то це є мій бінокль, тому ризикну. Я не знаю, як зараз буде спирт впливати на оцю лінзу, ну, подивимося. Не знаю, чи вам добре видно, але починаються сильні розводи ось цього силікону. Блін. Чесно кажучи, треба було взагалі не братися. Оп. А зараз ніби є нормально. Так, ну царапин я не бачу. Повезло. Ну, чесно кажучи, ну, просто повезло, тому що бувало в мене випадки, що приходилось чистити пластикові лінзи, і результат був, ну, просто плачевний. Ну, цю, цю лінзу перечистити взагалі не страшно.
Ну, а тут я хотів вам показати різницю. Правда, її складно замітити. Мені, ну, зверху це є скляна лінза, знизу пластикова. Получилось так мені, що я мав однакового розміру дві лінзи, і однакового діаметру, однакової товщини. І отак світив лазером. Ну, мені здається, що дещо більше розсіюється, якби, світло. Я б не сказав, що дуже сильно, ну, можливо, дещо є замітно. Загалом, якщо компанії вводять в оптичну схему пластикову лінзу, ну, значить, там, мабуть, не сильно зменшуються характеристики бінокля, але зменшується собівартість виготовлення. Якщо взяти зовнішню частину лінзи, та, яка дивиться на призму, то з часом виникає віковий такий димок. То на лінзі, на пластиковій лінзі буде він більше замітний, ніж на призмі. Ну, проблема в тому, що важко чистити такі лінзи, можуть виникнути дуже швидко подряпини. Ну і, мабуть, що все-таки чіткість зображення буде дещо нижча, ніж в склі. Якщо ви для себе відкрили щось нове, ну або вже знали, все рівно не забудьте, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, так YouTube буде пропонувати це відео більшій кількості людей.